Всім смачного на здоров'я, з вами Домбровський Дмитро, моя Маліна. Покажу, який мама наготовила борщ, наш український з м'ясом борщ. Отакий смачний, з, ну, з м'ясом свинини. Такий класний е, на обід борщ. Бачите, м'ясо є. Буде класний борщ, ну, на обід. А так все добре, друзі. Весняна погода. Е, нар- все добре, друзі. Це наш український борщ. Щоб ка- кацапи не казали, що ми у них вкрали їхній борщ. Ні, це наш український смачний борщ. Всім смачного на здоров'я, всім пока-пока. Все буде Україна, і український борщ це наш. Український борщ, ну, він дуже смачний, друзі. А не якийсь то там кацапський щі. Ні, наш смачний український борщ. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дізлайки, пишемо коментарі.